Друзі, вітаю вас на курсі «Як створити лендінг просто та безкоштовно». І в цьому уроці ми розберемо, де купувати домен для нашого лендінгу та припаркуємо його в LP-mobi. Переходимо на екран. Дивіться, щоб мати свій домен, свій сайт в інтернеті, вам потрібно десь його розміщувати. А ви маєте купляти, по-перше, домен – це ім'я, по-друге, хостинг – це там, де розміщується ваш домен. Коли ви використовуєте конструктор, вам хостинг не потрібно, тому що по факту ви використовуєте хостинг конструктора LP-mobi. Тому не потрібно купувати додатково хостинг. Домен ви можете купувати, а можете не купувати. Так, якщо ви не будете купувати його, то буде lp mobi. Назва lp mobi. Також, ну, звичайно, це економія коштів, і ви можете швидко протестувати товар. Але я вам рекомендую купляти свій домен. По-перше, це довіра до покупців, і по-друге, якщо будуть якісь проблеми з доменом в Фейсбуці або в Гуглі, наприклад, якийсь домен забанять, в LP-mobi там є декілька доменів, ви також можете постраждати. Наші домени не баняться, але береженого Бог береже. Також ми поговоримо, як підключити SSL-сертифікат. Це безпечне з'єднання. Коли ви використовуєте стандартний домен LP-mobi, то SSL-сертифікат за умовченням вже є. Добре. Як підключити домен, є відеоінструкція Ми маємо перейти в FAQ. І тут як припаркувати домен. Ви бачите, тут є відеоінструкція. Потрібно в домені в А-запис додати ось такий IP-адрес. Ми це зараз зробимо. Але перед тим, як це зробити, де купувати домен. Рекомендую сайти ukraina.com.ua, uahosting.com.ua, namecheap.com і godaddy.com. Це одні з самих найпопулярніших регістраторів доменів. Перші два для України, досить невеликі ціни. Також Namecheap і GoDaddy, там можна купувати і com, і biz, тому що там дешевші ціни, ніж на Україні або UA Hosting. Добре. Але, звичайно, у кожний провайдер робить акції, тому там треба дивитись, які ціни. Як правило, беремо недорогі домени. Давайте зайдемо в налаштування домену. Дивіться, ми можемо направити піддомен, або ми можемо направити весь домен. Давайте я додам запис, напишу ліхтар. Ви можете один купити домен і направляти піддомени Тобто один домен використовувати для багатьох своїх лендінгів. Ви бачите, а запис, тип А, дані, IP-адрес і додати. І ви бачите, в мене такий сайт. Треба, щоб пройшло від там 15 хвилин до 3 днів. Буває таке, що поки всі дані оновляться, але я думаю, це буде швидше. І далі, що нам потрібно зробити? Ми заходимо в мої лендінги, редагувати і пишемо, дивіться, тут написано ліхтар 1. Ми маємо написати повністю наш домен likhtar.video.com, який ми направили. Відправити. Все. І коли цей домен створиться, ми далі можемо створити SSL-сертифікат. Це безпечне з'єднання, яке має бути у вашій рекламі, тому що коли у вас немає SSL, гірше для вас, тому що люди, як правило, в більшості браузерів отримують повідомлення, це небезпечний сайт. Тому SSL-сертифікат я рекомендую завжди робити. Дивіться, наш сайт уже створився. Бачите, ліхтар video.com.ua вже є. А що тут у нас? Так, ви бачите, тут також все ок. NS створились. Далі. Все, домен створено. Ви бачите. Далі створити SSL. Це займає теж деякий час, але вам потрібно почекати. Так, я почекав буквально 3 хвилинки, і дивіться, SSL-сертифікат також створився. Все. Наш товар готовий, наш лендінг готовий і наш домен також готовий з SSL-сертифікатом. Ви бачите, ви можете використовувати один домен для одного лендінга, одного товару. Можете робити, як я от зараз, піддомени, і просто один домен використовувати для багатьох своїх лендінгів, ну, економити гроші, але, звичайно, коли домен забанять, то всі лендінги також, наприклад, в рекламі Facebook можуть попасти під удар. Тому тут вже дивіться самі. А на цьому все в цьому році. Ми розібрали, де купувати домени та як підключити домен та створити SSL-сертифікат в LP-mobi. Ставте лайк цьому відео або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Також пишіть свої питання під цим відео, я всі прочитаю і, звичайно, ви отримаєте відповідь. А в наступному році ми поговоримо про рекламу та як працювати з аналітикою в LP-mobi. Буде дуже цікаво. До зустрічі!